Доброго дня, вітаю вас тепер. Має бути чутно.
<laughs> Так, вже чутно. Взагалі, чи, чи бачили ви подібні випадки знущання над тваринами у своїй саме роботі?
На жаль, ми бачимо дуже багато випадків жорстокого ставлення до тварин. Не ведемо статистики, тому що, в принципі, не є нашою основною задачею наш, ну, нашої організації саме юридична підтримка в таких випадках. Але коли випадки справді кричущі і набувають широкого резонансу суспільного, то ми підключаємося і наші юристи беруться за справу з тих міркувань, аби правоохоронців було більше мотивації, напевно, довести справу до кінця і не, не зупинитися десь на півшляху і покарати винних.
Ну, от про мотивацію хочеться спитати, бо конкретно в цьому випадку правоохоронці розпочали провадження за частиною першої двісті дев'яносто дев'ятої статті Кримінального кодексу України. І знову ж таки вона не вбачає е, такий е, нюанс, як зґвалтування, відповідно ж покарання менше. З, ваш, з вашої точки зору, чи взагалі це правильно?
З нашої точки зору це неправильно, і юристка нашої організації, з якою я спілкувалася, вважає, що така кваліфікація справи є некоректною, і ту заяву, яку ми подаємо від імені організації, від UAnimals, ми будемо подавати за частиною третьою статті двісті дев'яносто дев'ятої. Не бачимо для цього перешкод, навпаки, бачимо для цього всі підстави, необхідні довідки від лікаря-ветеринара, який проводив огляд, ми візьмемо і далі будемо вже з'ясовувати, чи є вони достатніми доказами, достатніми підставами, але загалом обов'язково будемо рухатися саме до покарання за частиною третьої цієї статті.
А як загалом вважаєте, чи достатнє покарання сьогодні передбачене КУпАПом і Кримінальним кодексом України? Бо ж більшість тих, хто е, дійсно скоює наругу, отримують е, чи штраф, чи там рік е, умовно. Е, і чи були випадки, можливо, ви знаєте, коли, до прикладу, люди знову ж таки поверталися до, е, навіть не знаю, як це сказати, до таких попередніх тактик?
Ем, питання, чи є таке покарання достатнім, воно, напевно, все-таки занадто філософське і не мені судити, але нам в UAnimals, як зоозахисна організація, прагне найперше не, не змінити покарання, не підвищити їх, не зробити їх більш жорсткими, а досягти хоча б того, щоб ці покарання, щоб система правоохоронна працювала і судова працювала добре і працювала завжди.
І щоб покарання, неважливо, якої воно є наразі, масштабу якого, щоб воно не могло бути, словом, щоб всі винні <laughs> були покарані. І коли ця система буде працювати безвідмовно, і власники тварин, які знущаються над своїми тваринами, чи просто випадкові люди, які це роблять, щоб вони знали, що покарання не уникнути.
А які загалом вам випадки відомі про те, що от реально винний відповідав перед законом?
Такі випадки є. Буквально недавно в нашій практиці, теж наша юристка долучалася до цієї справи. Була така історія, коли ем, на маленьку собаку напала там інша собака, яку вигулювали без повідка, і в цьому випадку немає ніякої вини собаки, яка напала, а є тільки вина її власника, який неналежним чином її вигулює. І ми теж допомагали людям цю справу вести в суді і досягли рішення на користь постраждалих. І власник тої собаки, яка завдала шкоди, буде платити штраф, і у нього вилучать тварину. Це не єдиний випадок, просто він найбільш нещодавній, тому я його згадала, але, в принципі, є випадки і коли кримінальну відповідальність зловмисники теж несуть. Наприклад, в Сумах є Сумське зоозахисне товариство і його голова Олександр Сипленко, він також є юристом, і він неодноразово домагався кримінального покарання для таких зловмисників.